Привіт, малята! Сьогодні ми станемо справжніми чомучками і дізнаємось відповіді на багато цікавих запитань про тварин, природу, овочі та фрукти. Ну що, готові? Тоді починаємо! Ми вже з вами вивчили тваринок та як вони роблять. А сьогодні ми дізнаємось про них цікаві факти. Ну що, починаємо? Хто з вас чув, коли котик муркоче? Ви знаєте, чому він так робить? Кіт муркоче, коли йому добре, або коли він хоче заспокоїтися. Чому собака махає хвостиком? Так він показує свій настрій. Коли радіє, махає швидко, коли боїться, хвіст опускає. Деякі тваринки вміють плавати, але риби завжди у воді і не тонуть. Чому так? Бо у рибок є плавальний міхур, який допомагає триматися у воді. Чому птахи літають? У них легкі кістки й сильні крила, тому вони можуть підійматися в повітря. Чому корова дає молоко? Бо вона годує ним своїх телят. Люди теж можуть пити це молоко. Жираф – це найдовша тварина. Чому він має довгу шию? Щоб діставати листя на високих деревах. Як ви думаєте, чому зайці біліють взимку? Їх хутро змінюється, щоб сховатися в снігу від хижаків. Малята, ви чули, як квакає жаба? Чому вона так робить?
Так вона кличе інших жаб і показує, що тут її територія. Хто з вас знає, чому сова літає вночі, а не вдень, як інші птахи? Бо вона гарно бачить у темряві і полює на мишей, коли інші сплять. Чому у їжачка колючки? Щоб захищатися від ворогів. Він згортається в клубок, і колючки стають щитом. Уявляєте? Сьогодні ми з вами дізнаємось нові цікаві факти про природу. Готові бути дослідниками? Тоді починаємо! А ви знаєте, чому трава зелена? Бо у траві є речовина хлорофіл, яка допомагає їй рости і дає зелений колір. Малята, ви помітили, що небо завжди блакитне? А ви знаєте, чому так? Сонячне світло проходить через повітря, і його промені розсіюються, тому ми бачимо небо синім. Сонце – це найбільша зірка. Чому воно гаряче? Усередині сонця відбуваються потужні реакції, які дають багато тепла і світла. Як ви думаєте, чому йде дощ? Вода з річок і морів піднімається у вигляді пари, а потім повертається на землю краплями. А хто з вас знає, чому взимку випадає сніг? Бо взимку холодно, і краплі дощу замерзають, перетворюючись на сніжинки. Чому хмари білі?
Бо маленькі крапельки води в хмарі відбивають сонячне світло, і вона здається білою. Малята готові дізнатися секрет? Чому веселка кольорова? Тому що краплинки дощу розкладають сонячне світло на різні кольори. Так з'являється веселка. Чому море солоне? Тому що у морі розчинено багато солі з каміння і ґрунту, які приносять річки. Чи знаєте ви, чому листя восени жовтіє? Восени в листі стає менше хлорофілу і з'являються інші кольори – жовтий та червоний. Чому блискавка сяє? Це електричний розряд у хмарах під час грози, який світиться і робить небо яскравим. Цікаві питання про овочі. Ви знаєте, що таке овоч? Овоч – це їстівна рослина або її частина, яку люди їдять. Вона дуже корисна. Малята, ви були колись на городі? Які овочі там ростуть? У городі ростуть морква, буряк, капуста, огірки, помідори та перець. Що таке коренеплід? Коренеплід – це частина рослини, яка росте під землею, наприклад, морква або буряк. Ну що, про коренеплід ми вже дізнались. А що таке листовий овоч?
Листовий овоч – це рослина, листя якої їдять, наприклад, салат, шпинат або капуста. Ви любите капусту? Ви знаєте овочі, які ростуть на грядці над землею? Над землею ростуть огірки, кабачки, перець, помідори та капуста. Малята, ви вже чули, що овочі корисні? А хто з вас знає, чому вони корисні? Овочі містять вітаміни та мінерали, вони допомагають бути здоровими і дають багато сили, як у супергероїв. Тому овочі куштувати корисно. Що таке бобові овочі? Бобові овочі – це квасоля, горох та сочевиця, які ростуть у стручках. Як правильно доглядати за овочами? Їх треба поливати, прополювати від бур'янів і захищати від шкідників. Як ви думаєте, картоплю можна їсти сирою? Звичайно, ні. А які овочі можна їсти сирими? Сирими можна їсти огірки, помідори, моркву, перець, салат тощо. Чому овочі різного кольору? Кожен колір означає різні вітаміни та корисні речовини для організму. Цікаві питання про фрукти. Малята, ви знаєте, що таке фрукт? Фрукт – це їстівна частина рослини, яка містить насіння. Пригадайте, які фрукти ростуть на деревах?
На деревах ростуть яблука, груші, вишні, сливи та абрикоси тощо. А хто з вас знає, які фрукти ростуть на землі або ліанах? На землі або ліанах ростуть диня, виноград та інші фрукти. Малята, ви колись коштували ягоди? А ви знаєте, яка сама велика ягода? Сама велика ягода – це кавун. Хто не знав, кавун – це ягода. Він зростає на землі. Що таке цитрусові фрукти? Цитрусові фрукти – це апельсини, лимони, мандарини, грейпфрути тощо. Чому фрукти корисні? Фрукти містять вітаміни, мінерали та допомагають бути здоровими. А що таке кісточкові фрукти? Кісточкові фрукти мають всередині кісточку, наприклад, вишня, слива, персик. Ви запам'ятали, яка сама велика ягода? Так, кавун. Але що таке ягода? Ягода – це маленький фрукт з соковитою м'якоттю, наприклад, малина, смородина, полуниця. Ви знаєте, де ростуть ягоди? Ягоди зростають в основному на кущах, а, наприклад, полуниця зростає на маленьких трав'янистих кущиках. Як доглядати за фруктовими деревами? Треба поливати, підрізати гілки, захищати від шкідників і збирати плоди вчасно. Чому фрукти бувають різного кольору?
Різний колір показує різні вітаміни і робить фрукти красивими та привабливими. Ну що, малята, ви ще не стомилися? Тепер ми з вами будемо досліджувати квіти. Це дуже цікаво. Ну що, починаємо? Ви знаєте, що таке квітка? Квітка – це частина рослини, яка може мати яскраві пелюстки і давати насіння. Для чого потрібні квіти? Квіти приваблюють комах для запилення і допомагають рослині розмножуватися. Ви знаєте, які квіти ростуть у саду? У саду ростуть троянди, ромашки, тюльпани, лілеї та петунії тощо. Малята, пригадайте, які польові квіти можна побачити влітку? Влітку ростуть маки, волошки, конюшина, лілії та дзвоники тощо. Ви знаєте, що таке пелюстка? Пелюстка – це частина квітки, яка робить її яскравою та привабливою для комах. Дивіться, це будова квітки. Тут є стебло, листя та квітка. А що таке стебло? Стебло тримає квітку і переносить воду та поживні речовини від кореня до листя та пелюсток. Малята, ви колись бачили насіння на соняшнику? А ви знаєте, що таке насіння? Насіння – це маленька зародкова рослина, з якої виростає нова квітка, уявляєте? Чому квіти бувають різного кольору?
Різний колір квітів допомагає їм приваблювати бджіл, метеликів та інших комах. Ви вже бачили, як ваша мама або бабуся доглядає за квітами? Як це треба робити? Квіти треба поливати, давати сонце, обрізати сухі частини та захищати від шкідників. З квітів роблять букети. Чому люди дарують квіти? Люди дарують квіти, щоб показати любов, дружбу та подяку. А на вулиці ви можете взяти квіточку та подарувати своїй мамі. Їй буде дуже приємно. Цікаві питання про дерева. Малята, ми вже з вами знаємо, що таке квітка і які вони бувають. А ви знаєте, що таке дерево? Дерево – це велика рослина з товстим стовбуром, гілками або листям. Як ви думаєте, для чого потрібні дерева? Дерева дуже корисні. Вони дають кисень, тінь, плоди та будівельні матеріали. Ви колись були у саду? Які дерева там ростуть? У саду ростуть плодові дерева. Це яблуні, груші, вишні, сливи та абрикоси. А які дерева ростуть у лісі? У лісі ростуть сосни, ялини, дуби, берези та клени. Малята, ви бачили листя у дерев? А ви знаєте, що вони роблять? Листя допомагає дереву робити їжу за допомогою сонця і повітря. Що таке кора дерева?
Кора – це захисний шар зовні дерева, який оберігає його від шкідників та хвороб. Пригадайте, що росте на деревах? На деревах росте листя, гілки, плоди, квіти та шишки. Влітку листя дерев зелене, а восени жовтіє і опадає. Чому так відбувається? Бо дерева готуються до зими і зберігають свої сили в стовбурі. Хто з вас знає, що таке фруктове дерево? Фруктове дерево дає їстівні плоди, наприклад, яблука, груші або сливи. Як правильно доглядати за деревами? Треба поливати, підрізати сухі гілки і охороняти від шкідників.